Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру «Знайди овочі». Я вам буду показувати різні картинки. На них зображені овочі або фрукти. Вам потрібно знайти зображення, тільки де є овочі. Давайте спробуємо, дітки. Перед собою ви бачите зображення капусти, помідора та вишні. Знайдіть, будь ласка, серед них овочі. Вірно, помідор і капуста – це овочі. Молодці! А зараз розгляньте, будь ласка, зображення. Перед собою ви бачите моркву, сливу та картоплю. Вам потрібно знайти тільки овочі. Морква та картопля, вірно. Слива – це фрукт. Погляньте на зображення перед собою. Ви бачите буряк, яблука та грушу. Знайдіть, будь ласка, зображення овоча. Так, буряк, вірно. А яблуко та груша – це фрукти. Молодці. Розгляньте ці зображення. Ви бачите перед собою солодкий перець, банани та мандарин. Вам потрібно знайти зображення тільки овоча. Так, це перець, вірно. Банани та мандарин – це фрукти. Молодці! Які ви розумнички, ви добре впорались з завданням та знайшли усі овочі на картинках. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, дітки!